Можеш бути впевнений сто відсотків, не дай Бог що. Ну я в каналі впевнений точно, бо я це єдиний канал, який, ну, це типа мій.
Угу.
Я, от, я тобі казав, що я буду брати за цю справу тільки тоді, коли я знаю, що сто відсотків є гарантія.
Угу.
Гарантія в чому? Якщо, не дай Бог, щось іде не так, ти назад получаєш свої дев'ятнадцять тисяч. Тільки ти кажеш, бабло є, чи ти там, чи вже є. Ми вибираємо день, я йому пишу по спецканалу. Ми виїжджаємо за все. Я тебе передіваю форму, і в нас питань по Україні не повинно бути. Все, я тобі просто кажу так, ти зустрів без перебільшень хорошу людину.
Угу.
Тобі повезло в житті. Скористайся цим шансом. Я тобі назвав варіанти. Не дай Бог що, це риск все одно. дев'яносто дев'ять відсотків, що ти там будеш, один відсоток може щось. Я знаю, що ти будеш там сто відсотків, просто кажу, вдруг, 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 щось, одна там сота. Ти не як відсотків дев'яносто каналів галяк, поняв?
Угу.